Другий регіональний фестиваль народної творчості «Піснею і короваєм незалежність зустрічаєм» відбувся у селі Мирне Калинівської громади. На святі представляли вироби з колосся, співали народні та патріотичні пісні, а відвідувачів частували домашніми смаколиками. Головною подією стало виплітання символічного дідуха перемоги, елемента нематеріальної культурної спадщини. Більше про захід розповість Катерина Василишина, головна спеціалістка відділу культури та туризму Калинівської міської ради. Пані Катерино, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть більше про фестиваль. Він вдруге відбувається у громаді. Яке значення має цей захід для громади і чому саме дідух обрали його головним символом?
Все почалося з того, що у 2022 році дідух, технологія його виплітання, був занесений до реєстру елементів нематеріальної культурної спадщини, а саме обласного реєстру. І все ж таки було питання, як же ми його маємо популяризувати. І що ми можемо зробити для того, щоб це дідух став візитівкою Калинівської громади. Тому було прийнято таке рішення зробити фестиваль, і щоб символом цього фестивалю саме став дідух.
Фестиваль був благодійним. Скільки коштів вдалося зібрати і куди вони будуть спрямовані?
Так, дійсно, фестиваль був благодійний, стояли скриньки, усі охочі могли задонатити, назбирали більше 12 тисяч, і ці кошти будуть передані на потреби 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина» Національної гвардії України.
І на завершення розкажіть, чи плануєте зробити такий захід щорічною традицією і, власне, розширювати його масштаби?
Звісно, це був початок дуже гарної традиції. Ми надіємося, що цей фестиваль вийде на зовсім інший, набагато вищий рівень. І вже в наступному році він буде не регіональним, а обласним. Ми просто віримо в це. І що більше учасників не лише Хмельницького району, а й уже і Вінницької області стануть і дізнаються про нього, і будуть гостями і учасниками нашого фестивалю. І у планах все ж таки є зробити, відкрити перший в Україні музей дідуха саме в селі Мирне.
З нетерпінням чекаємо відкриття музею. Вам бажаю, щоб фестиваль став не лише обласним, а всеукраїнським. І, звичайно, дякую за те, що підтримуєте наших захисників. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
До побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Катерина Василишина, головна спеціалістка відділу культури та туризму Калинівської міської ради.